Самий розумний зараз чинок буде взяти таку РД. Якщо вас бахує гроші, можна взяти в кредити, і можна взяти в мікрозаймах по мікрозаймах пройтись гроші. Взять, і взяти РДшку. Хопсі, РДшку треба взяти по-любому. Занять в кума, в брата, не знаю, продать машину, продать щось таке менш потрібне і взяти саме РДшку, 244-люкс. Тому що в нас їх лишилося мало, ми на них скинули хорошу ціну. Ви не возьмете собі ніколи трактора, дешевше, такого повноцінного трактора. Я так спеціально став, тому що, я, бачите, бачите показуємо, там Вова стоїть. А Джинма стоїть, Денфен стоїть. Він по вазі, по колії, по, по моторах. Вони йдуть однакові. Однакові з мотори всі йдуть КМ 385БТ. Бачите, ще який гарний, файний, отак ще знизу. О, ні, не гарно. Гарні, файні тракторці RD 244 люкс, люкс. Я заради них навіть засрав свої шкари повністю в болото. Тому що я вам маю показати. Окрасочне тут іде на рівні, на рівні. Не знаю, які джипи чи роки красять такою краскою. І такі РДшки. Тут фарба така. І, ну, це, ти тракторці ці свіжі, ці свіжі, там 3 роки. Ну, бачите, вам треба балончика купити на нього. Щоб, от, вам треба на здачу ще купити балончика. Це краскою з чорної. І прокрасити весь все шасі. Тому що РДшки мають свойство ржавіти. Причом по кузову менше, а по цьому більше. Ну, звісно, хлопці, я прогортував я про, ці, э, як їх, про мікрозайми, Мікрозайми не веріть ніколи, це повна шляпа. Вот, краще в куму перезайміте. Вот, тому що мікрозайми це повна шляпа. Є розсрочка до речі, але вона теж не супер. Прямо краще всього, вигідніше всего все одно брати заготівку. За вот. А чому саме РДшки? Ну, хлопці, тому що я вам таке скажу, чесно. Понятно, що з Денфенгу рівняти їх безсмисільно і з Але Їх можна рівняти в одну спокійну ряд поставити з кентавром, з е, Оріоном, з ДНТЗ, ну, з усім остальним, з усім, що не Вавов, не ДТЗ, не Денфен. Якщо ви е, розвішали вуха свої, поняло, вам їх навішали. Вам розказали, що там оціла, там якісь там оригінальні там усилення, а ціх, погані, то. Мені вас дуже шкода. А Якщо ви у людини уважно і також своїм очам більше вірите, то ви просто підходите до сюди, до коробки. Дивитесь, які йдуть тут маркування, які йдуть тут іерографи, бо кожен завод має свій шрифт і свої лейби. І потім підходите до так само там передній мост, як зроблено там тиснення, там, там, там тут, тут там, болти, там така форма, там такі крючочки. І підходите потім до тракторця. До любого іншого з бюджетного сегменту, до того ж Кентавра я вже разово це показував. І побачите, ж, там фактично 900% одне і те саме. Завод, сінтай, ходова, шасі, все. Без муфти. Передній ост редукторний. О, хуже покрашено там на кузові з зекономою, понятно Ціна, ціна, головне ціна. Ви економите мінімум 500 долярів. 500 долярів це на сьогодні нормальна сума, то 20 тисяч або й більше. Якщо там якісь бренди є більш розпірені, роз, роз, розпітушені, як то кажуть, економити нормально гроші. Тому? Тому що ці ми, дивіться, комплектація, яка, широка резина є, а, розподільник двохтіцій є. Зашита жопа, ровний пол. Все, що у всіх. Хіба нема примусового? Ну, може, в наступному році завезуть такі рдешки, ви їх любите, вони файно. Ми їх завеземо, вони файну ціну мають, насправді. І Люди, хто вот пише, писавки пишуть далі, то взагалі хто ніхто не купує. Хто мріє про блушне НТЗ за 2000 в ідеалі, без пробігу, щоб був, то можете. Далі писати, робити мені активність, я вам файно дуже вдячний. кажу, люди, хто розуміється, в принципі, середнічок китайський візь весь однаковий. До цього всього, до них всіх там якісь моменти по помілочі. Тут дохера моментів по помілочі, мужики, якщо бути чесним. Вот, бачите, не просто так замотаний ско воздухан, воздуха. Тому що він відпадає по дорозі. Вот, ну, такі такі всякі штуки, сидіння, ну там теж кріплення на сидіння, теж з часом зкрякне, бо там бачите, які... Яке заліза йде тоненьке. Ось так само криво. Тут якісь ребра жорсткості є, але все одно такі, по вібрації, електрика, вся. Десь може сальник такий, десь може прокладка крива стоять, треба буде дивитися до неї. Ми тут у вас все підготуємо, щоб це там було по мінімуму моментів. Ну, як то кажуть, з часом щось повилазить по-любому, по мелочах, бо то є китаєць. Навіть і в Донфенгу з часом щось вилозе, але ну, набагато менше, звісно, помілочах. А глобально в ДВ-244 фактично такі самі мости таке саме все завозили з тих же самих заводів ДВ-244, 240 -й, з 2012 року. В людей зараз по OLX багато в продажу є. Е, тобто там хто собі бере купує. Е, вот. І. Е, по Оликсу багато, багато в продажу є. Техніка відробила 10-15 років, ще й не на продаж. Тобто вона ще жива і то не одноразовий китаєць, який там згниє за два роки, за два роки чи весь розсипеться. І багато хто в ДВК налазив в коробку. І так само техніка ця по залізу, файна. І плюс до цього ти шириш комплектація на широких, Там з гідравліки багато, розподільники, все, що треба, ровний пала, все, все все, що треба. І по ціні. По ціні, саме головне, вони виходять мінімум на 500 долярів дешевше за всі любі конкуренти. За всі любі конкуренти. То основне преимущество тих вот RD 244 люкс. Я тому біля них так скачу. Я і прикол відео знімав, що заберіть гівно, ну, воно воно вже зараз згниє все. Вот. І по всякому ну, люди, хто в мене купили, хто мене знає. Оце моє не набите, ціле. Люди працюють по гарантійних зобов'язаннях. Хто у нас київська фірма, київський поставщик. запчасті під рукою є, запчасті, комплектуючі, розходники, все повністю є. Сидіння тут нема. Ми поставимо його обов'язково. Рік гарантії йде. Якщо щось крайнє станеться і можна буде поміняти і так далі, якщо там якийсь брак, і сервіс може зробити, приїхати, тобто все по-людськи, все по-нормальному, по-чоловічськи. Якщо там сервіс, вони не працюють там 24 на 7, там зараз хлопців не вистачає сервісників то набирайте мені, якщо щось якісь питання, щось там у вас не вирішується, то я без проблем всім з тим, хто на мене купляв, вже багато років люди знають, я і допоможу, і, і, і там вирішу питання, і час приділю, щоб людині все зробили, все було файно. Ну так, не менш техніка за свої гроші. За свої гроші ці собі можна брати. Трактори і ми і, і ми колію. От, так, акумулятор вже вкрав, щоб не можна лишати нічого так. Колією йде 1,20 е ну Не тонну 300 метра, він менше трошки. Він робіт тонну 270 чи 260. Я точно не помню. Ну, тут Вага в нього є, вага фактично, там як донфенгу. От, навісне вміняємо, є 3 на півтони. вал відбору на дві швидкості є. Возможность колію регулювати теж є. Причому і по дисках, і ступиці у вас може виставитися колія, як вам запотрібно під ваші рядки, щоб вам було зручно. Широкий протектор 11,2 є. Мост передній, редукторний є. Переднє, правда, вуще, передні до 6,5 на 16 диску, стандартне. Теж, до речі, і в Донфайнгах он в інших таких багатьох. Ну, на Донфайнгах там вроде ширше. В Вовох такий саме стоїть колесо, такий самий диск стоїть. Вот. А, мотор іде КМ-385 БТ. Ось я показую вам шильдик. Мотор йде файний, мотор популярний. На нього запчасті ще будуть багато, багато років в наявності. Тому що ці мотори зараз піхають всюди. Фільтра в комплекті ми вже не даємо. Хлопці, на жаль, в комплекті фільтра закінчились. Все покрали, Тепер в комплекті йти. Ось о, ключі підокотник. І два ключа, підвокотник і розетка. Бо розетка не стоїть, вона має йти в комплекті, але вона чомусь нікого її не ставлять. Я не знаю, в чому то проблема. От, ну, таке. В подарок, пожалуйста. Що домовитись, без питань, зробимо по 20 літрів, зараз масло. наливаємо в подарок кардан, в подарок масло, в подарок код, в подарок бонусна знижка, все, що треба, хлопці, Новий рік, скоро вже через 3 дні. От, так що давайте ще до Нового року дозволили на них ще додатково більшу знижку на ці РДшки. Все мене лякає, що піднімуть ціну. І будуть вони стоїть як і кентаври, як і е все остальне, як оріони, як і кентаври, Ну тоді смисл в них відпаде повністю, тому що їх єдина перевага, що вони йдуть фактично те саме, трошки хуже по кузову, по облицовці, по, по якимось нюансам, по мілочах, подеконом, по-красочному. По 500 баксів є 500 баксів, хлопці. знаєте, Тому думайте, думайте. Варіант непоганий, трактується. А, доставка в нас йде безкоштовно, без передоплати, розрахунки всі на місці, при отриманні. Також, хто ще хоче додатково маємо, бачите, бачити пару штук. Тут є на капоті. така... Капот коротко, печальний, тому от з печальним капотом буде ще в додачу якась знижка. Іти, бо оці, бачите, тут все, тут все з цим чітко. Тут все нічого нема по кузову. Є один, якийсь що не знаю які собаки його драли. От. Привозимо на місці розрахунок. Ректор приїжджає, антифриз залит масло, залита солярка. Якщо треба повний бак, то, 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 то кажіть, домовимося. Тобто, своїм ходом з'їжджає, перевіряєте, їздите, що нічого не шумить, все файно. все Ну наскільки можливо для нього файно да? І розрахунок на місці. Документи робимо, реєстрацію. Реєстрацію не на облік, а Іменно Всі відповідні сертифікати, всі бумаги надає. За це нічого доплачувати не треба, за доставку платити не треба. Розрахунки всі на місці, все по факту привезли, товар побачили, розчитали. Все кому цікаво, звертайтеся.